Колись я мріяла піти у Божий храм. Грішна душа просила покаяння. З біди пішла, не з радості, Господь, і знову біль опалює світання. І знов душа благає порятунку, Боже, благає зцілення, бо так кричить щоднини, бо ти маяк і пристань для душі, Господь, пристанище для падшої людини. Любов відвічна ісціляє біль, прийме принижених, забутих, умертвілих, все поглинаюча, прощаюча любов, що на хресті висіла, зцілить знедолених, відкинутих, невмілих. Пробиті руки простягнув мені, краплини сліз упали на долонь, та гіркий смуток сперезав єство у пухлі очі, крапельки на скроні. Все неважливо, головне, прийшла, бо я черпатиму любов твою душею, і тихий стогін злине з уст моїх, і попливе вся біль за течією. Тут тиха гавань, пристань для душі. Цю істину я осягнула, вона глибока, Боже, безкінечна. Обставини зачасто без жалю збивають з ніг, тільки із Господом світліє у темряві. Життя моє безпечне, сльози не висохнуть і посвітліє лик. Ні, це не магія, є істина та неосяжна, і єством пізнана, мов немовля із купелі виходиш у святості Христа. Мир опускається в саме єство, у глиб душі, від сили Божої стаю зачасто п'яна. Немов уста, що тягнуться за хлібом голоднечу. По Богу спрагла, шукаю в тиші ночі, тебе я на світанні. Самотність увірвалась тугою татусю у життя. Назавжди заховатися мені Божій любові в немирущому коханні. До зустрічі готую серце, мій коханий пане. Я мріяла про цю прекрасну днину, де зустрічається із Богом людська простота, бо ти не зрадиш, не забудеш, не покинеш. Свої долоні простягну, тобі схилю коліна і єство моє. Єдине досягнути серця я твого бажаю. Тебе, рідненький, всім єством своїм молю. Стомилася від муки, мій татусю. Полегши ношу, чи звільни, благаю. Мені піднятись та без тебе не під силу, любить, чуєш? Ні. Невидимою павутиною все заснувало, душу пов'язало. Я ніби пробиваюсь, ось уже біжу тобі назустріч, а прокидаюсь, мов видиво, все маревом розтало. І знову виростає кут, глуха стіна, без вікон і дверей. Немов та білка загнана, усе несусь по кругу, ні виходу немає, лиш пустота і темрява навкруг.
Як той Самсон осліплений скорився ворогам і терплячи наругу. Ворог приходить одним шляхом, а сімома біжить. Він під ногами в нас, бо перемога на хресті давно здобута, коли ти рядом. Я протистану підлому поганцю, кайдани поламаю, і розпадуться всі на світі пута. Покинь свій трон, мій Ава, Отче, татусю, на хвилину. Ти цар царів вселени, але і мій ріднесенький татусь, одне бажаю, обніми мене і пригорни міцніше. Я переможу ворога, усе здолаю, бо я з тобою і над ним сміюсь. Знаєте, я хочу сказати, що який наш Бог прекрасний. Поганець, правда, приходить одним шляхом.